Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Оця новина для нас з вами новиною не стала взагалі. Зеленій владі не закон про мобілізацію потрібен, а політичні ігрища. Там іде гидкенька гра на трьох: уряд, Раду та Зеленського. Ще є ЗСУ з головнокомандувачем, але вони поза грою. Залужному дають змогу лише розповідати двом із трьох про потреби армії. Третьому це настільки фіолетово, що він навіть слухати не бажає, пише Тарас Чорновіл. Правила гри прості, в дамках буде той, хто пройде по електорально-піарівському мінному полі. Є не підірветься, хоча всі знають, що за цими хтивими правилами переможець уже виписаний, а два інші гравці перекидають закон з рук в руки, як гранату з висмикнутою чекою. Колись побачив таку гру в Білграді у Другобалканську. Чеку висмикнув зелений офіс і шпурнув уряду. Ті поспіхом перекинули в раду, а парламент в останню мить таки встигнув перекинути знову уряду та вмив руки. Зе незадоволений, підірватися мали обидва гравці, але в нього ще є хід у запасі. Цей проєкт граната знову повернеться в гру, і рада буде за це голосувати, а потім вийде такий правильний і сердобольненький Зеленський і все це заветує, бо нізя обіжать українців і забирати в нього зайві гроші на якихось військових. А потреби війська в цій банді такі речі згадують лише на публіку. Я відразу писав, що новий закон про мобілізацію Зеленського не особливо й хочуть ухвалювати, а в даній редакції його точно не буде. От якби в гру таки вступив отой четвертий гравець, і кожному з зелених недолюдьків дісталося по своїй гранаті. Насправді Залужний казав, йому закон треба для звільнення із служби, а для мобілізації досить відновити систему, яку Зе зруйнував улітку торік. Але ж у цій грі є ще й п'ятий гравець, який за ниточки смикає цю зелену ляльку, і в його плани таке не входить. Так Чорновіл прокоментував заяву Арахамії, далі в оригіналі самого Арахамії. Відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради в закритому режимі, яке вчора анонсував. Були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Головне питання – законопроєкт номер 10378 щодо вдосконалення мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Нагадую, що його обговорення проходило в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки в закритому режимі з дотриманням вимог законодавства щодо роботи з таємною інформацією. Було багато дискусій, ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані. Про це відкрито сказали військовому командуванню, але всі політсили зрозуміли і підтримують необхідність мобілізації. За результатами наради законопроєкт повертається ініціатору. Одночасно передаємо пропозиції, напрацьовані на комітеті та у робочих групах. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.